І ви почуваєте себе просто добре. Розумієте? Спокійно, збалансовано, не кричите, не падайте духом. Ви відчуваєте, що вас Бог любить. І цей чорний ангел не зробив своєї чорної роботи. І його чорний е, начальник, який над ним стоїть, якийсь сатана, чи цей злий, що помагав вас підвести під удар, теж не зробив свого діла. Їхня місія заключалась в тому, попустити вам, зробити вам зло матеріальне, щоб ви возроптали на Бога. Тобто пом'янули ім'я Господнє всує. Це є пом'яни, не поминай ім'я Господнє всує. Тобто возроптати на Бога, не ропщи на Бога. А ви цього не зробили. Ви пославили Його. Тим самим ви нанесли цьому чорному ангелу удар стрілою, якби вогнений удар. А його болить він, ой-ой, ай-ай. Тобто він зникає, він програє, це ж енергія. І ви віддали свій вільний вибір Богу. І в цей момент Бог робить з вами своє діло, Він наповнює вас усвідомленням і любов'ю, а цей чорний відходить. Якби ви не зробили вславлення Богу, то чорний мав би право нанести вам другий удар. А за другим, може, і третій. Розумієте? Якби ви впали б духом, у, Боже, що ти так мені послав, такі іспити, я машину розбила. Півроку тому я молилася в церкві, навіть каялася, навіть п'ять гривнів пожертвувала, і це така мені подяка за це. Боже, тебе нема, що ти не бачиш, це несправедливо, що я на цю машину стільки там працювала, мусила там нюську обманювати, там стільки накрали, стільки того. Але другий закон спрацьовує, якщо ти накрала, то воно робить собі крила і йде на небеса. Ах ти Бог несправедливий, тобто людина суб'єктивно відносить. Але цей злий ангел має право нанести другий удар по цій людині, бо він при цьому такого потирає руки, каже, все, получилось. Ця людина дурна, їх ніхто не вчив, як треба дійсно жити з Богом, як Бога славити. Все, я й нанесу другий удар. А другий удар який?
Другий раз вона вже їде в другій машині, та машина теж розбивається, але вже з її дітьми. Але або ж з її, або її брат, або її мати цієї людини розбивається. Розумієте? Або ж діти підпалили хату, бо гралися сірниками. І якщо вона після того далі не славить Бога, а нарікає, вона йде сюди, вона йде в депресії, наноситься третій удар. Є так в житті чи ні? І часто ви чули людей, мене в цьому році померло двоє, або мене за два роки троє чоловік померло, і ще й машина розбилась, і хата. Ну таке, правда, де там є той Бог? Де він є? Як він міг допустити мені такі страждання? Є таке? Є таке серед вас? Душа людини, не славлячої Бога, опускається дуже низько. І вона падає духом, вона мертвіє. Церква розглядається як смертний гріх, тому що душа цієї людини стає цинічною. Вона вже ні в що добре не вірить, вона вже любові не має, вона цинічна. В неї є тільки бажання мати гроші, славу і займатися розпустою. Оце все, до чого буде прагнути ця душа. Розумієте? Чи така душа? І зрозумійте, що або такі душі живуть серед нас, такі люди, для Бога вони вже є мертві. Це мертві люди, які ходять тільки в тілі своєму. Вони вже не спасаються і навряд чи спасуться, бо умертвили свою душу. Вони ж або керують нашою державою, такі люди, як вони керують, що вони хочуть, розумієте? І тому подібне. І не є їм осудження, бо вони не знали, що треба славити Бога. І ви теж, може, досі не знали і не розуміли, не усвідомлювали, чому Бога треба славити. Розумієте? Якщо ви славите Бога, ви єднаєтесь з Богом. Ви наносите удар злій силі, вона вам нанесла, ви їй нанесли. І друга біда не прийде, але може прийти. Чому? Тому що вона подумає, що ви не є певні в цих знаннях. Я нанесу їй другий удар, і вона скаже, вчення цього священника є непотрібне. Він просто так говорив. Воно не працює. Ні, воно працює. А вона нанесе вам другий удар, знов славте Бога. Тоді Бог вам возмістить багато більше, як ви втратили. Може навіть попробувати нанести третій удар. Славте Бога, як праведний Іов, славив Бога до останнього кінця, і тоді його Бог нагородив всім назад. І десять дітей йому родилося назад. І жона до нього, значить, вернулась, діти родилися, друзі вернулися, принесли йому стільки багатства, більше багато разів, як він мав до того. Бог кого любить, того й іспитує, буває, попускає. Разом з тим ми ж повинні спокутувати свої гріхи, ні? Спокутувати гріхи наших дідів-прадідів. І нам є чому славити Бога, а не нарікати на Бога. Так, коли ми славимо Бога, ми піднімаємось до Нього своїм Духом. І Дух Святий сходить на нас, наповнює нас спокоєм, в першу чергу, усвідомленням, чому ми славимо Бога, і ми відчуваємо любов.